Смерть ворогам! По-гуцульськи то є бартка. А топірець теж похожий на це, але він як сувенір зберігається. Ну, його теж використовують там на весіллях для молодих, для отаких о справ.
Я правильно розумію, бартка і топірець – це різні речі?
Ну, не то, що різні, виконують одну функцію, але то більш парадне, а це більш робоче для, ну, повсякденного користування. Там у тому і то різниця, бо е, топірець більш оздоблений такий, а бартка така дуже простенька. От така між ними різниця. А так вони е, виконують одну і ту саму функцію. О.
Бартку ви привезли з дому?
З дому з собою, це бартка з тисяча дев'ятсот третього року. Мого діда це бартка. О. Така справа, оскільки діда немає, а бартка не була на Майдані, я вирішив її взяти на Майдан як символ нашої боротьби проти свавілля, проти беззаконня і е, таких неконституційними методами, тими, що з нами борються. Ми ж мирний народ, ми хочемо краще жити, щоб наші можновладці виконували закони наші, приймали такі, як треба, закони. Ми ж е, законно їх вибирали, все, вони нас тепер не чують. От в тому є і проблема. За нашого президента ми голосували, він сказав, що він почує кожну людину, тепер він не чує групу людей. Цілу Україну не чує. Він же ж обдурив цілу Європу, то й хоче тепер обдурити своїми законами драконськими і нас. Ми тут будемо стояти до побєдного кінця, як кажуть по-русски, поки не будуть задовольнені наші вимоги. А наша вимога то є прості. Хочемо жити, як в Європі, як в європейській державі, аби закони, верховенство мали закон, щоб суди були справедливі, щоб <clears throat> можна було жити, щоб зарплата була нормальна, щоб працю ми мали. А держава розкрадається, йде, скочується в прірву, розкрадаються державні гроші з державної казни, направляються не в правильне русло. От ми хочемо направити то все у правильне конституційне русло. От такі у нас вимоги і така справа. Зато ми тут стоїмо. Ми не стоїмо, ми ще мирно стоїмо до того.
Слава Україні!
Героям слава!